Слухайте з вірою ці молитви до кінця, і Господь обов'язково захистить і виконає всі ваші прохання на благо. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, Ти єси світло істинне, що осяєш кожну людину, прийди та освітли моє серце. Вклоняюся Тобі, Боже наш великий і непереможний, Ти відкриваєш двері милосердя та щедрості без меж. Твоя жертовна любов, що виявилась на хресті, нехай буде моїм щитом та опорою у всіх випробуваннях і бідах. Господи, Ти знаєш мої думки і бачиш мої болі, зціли мої рани та зміцни мою віру. Допоможи мені впевнено ступати шляхами праведності за Твоїм словом, яке є лампадою для моїх ніг та світлом на моєму шляху. Навчи мене бути милосердним, як Ти милосердний, вчи прощення, як Ти нас прощаєш, і любити безкорисливо, як Ти нас любиш. Захисти мене, мою сім'ю і всіх, кого я люблю, від усілякого зла та спокус. Нехай Твоя благодать буде нашим покровом і силою в боротьбі з усім, що може віддалити нас від Тебе. Будь нашим провідником у всіх наших рішеннях і вчинках, щоб ми завжди пам'ятали про Твою велику жертву та величність. Молю Тебе, прийми мої молитви, які виринають із глибини мого серця, повного вдячності та потреби. Напишіть імена та прохання в коментарях. Посили моє довір'я в Твою нескінченну доброту, навчи мене знаходити спокій у Твоїй присутності, бо тільки з Тобою я можу знайти справжній мир та радість. Благаю Тебе, онови в мені духа сили, любові та самовладання, дай мені мудрості розрізняти Твою волю та сили і її виконувати. Молю Тебе, обдаруй мене терпінням і витривалістю, щоб, незважаючи на випробування, я завжди зберігав надію і відвагу. Господи Ісусе, Твоя любов безмежна і всепрощаюча, дякую Тобі за кожен день, що Ти даруєш мені, за кожну можливість стати кращою людиною, за кожну втіху, що Ти посилаєш на моєму шляху. Нехай кожен мій день буде наповнений вдячністю та служінням Тобі. Амінь. О, Владико Всесвітній, вічний Царю, що на престолі небесному восідаєш, відкрий свою милість і благодать нам грішним і недостойним Твоїм дітям, що в покаянні перед Тобою стоїмо, осіяй нас світлом Твоєї вічної мудрості та упокори наші серця перед величчю Твого милосердя. Благослови, Господи, наші родини, збережи їх від усякого зла та напасті, оберігай наших дітей і рідних від шкоди. В Твоїх руках наша доля, і ми просимо Тебе, будь їм опікуном і заступником у цьому тривожному світі. Вічний Вседержителю, захисти і зміцни наших захисників, що відстоюють нашу українську землю, даруй їм відвагу, силу і витривалість, щоб понад усе зло і недолі перемогли, як Ти переміг смерть своїм воскресінням. Прошу Тебе, лікарю душі тіл, подай утіху хворим і знедоленим, вили своє цілюще благословення на всіх, хто потребує Твоєї допомоги, щоб вони відчули Твою ласкаву руку в своєму одужанні.
Вчини нас, Господи, інструментами Твоєї волі, наставляй нас на шлях істини і добра, щоб у повсякденному житті ми слідували за Твоїм словом і кожним кроком втілювали Твої заповіді. Благослови наші дії та рішення, щоб вони сприяли миру та любові між людьми. Отче, Царю Небесний, нехай кожна молитва наша буде Тобі приємною, як благовоння перед Твоїм престолом, і нехай кожен з нас стане світлом для інших, відображаючи Твою славу через добре діяння та нескінченну віру в Тебе. Пом'яни, Господи, і всіх тих, хто відійшов від нас. Прийми їх у свої обійми вічної любові та спокою, нехай їх душі знайдуть мир у Твоєму небесному царстві. Пресвята Богородице, заступниця і мати наша, покладаємо свої сподівання на Твою незбагненну милість, відведи від нас усіляке випробування та покровительствуй нам у всіх наших потребах. Слава Тобі, Господи, за всі Твої дари, за любов, яку Ти невпинно виливаєш на нас. Нехай буде велич Твоя звеличена в усьому світі, і нехай кожне серце відгукнеться на Твій заклик любові та спасіння. Амінь. Величний Боже, Небесний Царю, прийми наші молитви. Напишіть імена та прохання в коментарях, що в серцях наших з вірою і любов'ю звучать. Ти, що безмежно величі своїй перебуваєш, світло незгасиме, життя вічне, милосердя безкрає. Ми славимо Тебе, Господи, з усіх наших сил, Твою благість, Твою милість, Твоє провидіння велике. Ти єдина надія, Ти наш захист і скеля, керуй нашими долями, веди нас святими стежками. Прийми, Господи, цю молитву від тих, хто Тебе шанує, від тих, кого Ти створив із любов'ю і надією. Допоможи нам пізнати Твою волю і знайти мир в Тобі. Наповни серця наші милосердям і теплом надзвичайним, захисти Всевишній наш народ і нашу землю, благослови їх миром, злагодою і благоденством, дай мудрість правителям, силу захисникам і кожному з нас витримку у трудах і випробуваннях. Вислухай, Боже, наші прохання і молитви, що ми з вірою і надією перед Тобою приносимо. Будь з нами щодня в кожній хвилині нашого життя, наповни нас благодаттю своєю, проведи через терни до зірок. Слава Тобі, Отче Вседержителю, за Твою любов і за Твої дари, за те, що Ти є з нами і ніколи не залишаєш нас на самоті. Ми віримо в Тебе, надіємось на Тебе і любимо Тебе на всі віки віків. Амінь. Величаємо, браті і сестри, Господа нашого Ісуса Христа, Царя слави, що небеса і землю обіймає своєю милістю. О, пресвітлий Ісусе, Ти вище за всі небесні чини, Ти, хто в мудрості без краю все створив, Тебе ми славимо, Тебе величаємо, бо Ти є джерело життя і любові. Ти прийшов на землю, як світло від світла, щоб відкрити нам шлях до спасіння. Ти прийняв на себе біль і страждання, нехтуючи всім, що є земне, заради нашого вічного блаженства. О великий Еммануїле, ми прославляємо Твоє святе ім'я, яке лунає через віки.
Ти, хто милостиво зійшов з небес, щоб принести нам віру, надію, любов, ми прославляємо Твої чудеса, які Ти вчинив і вчиняєш кожного дня. Сліпі бачать, хворі зцілюються, а грішники знаходять прощення в Твоєму нескінченному милосерді. О Господи всемогутній, Твоя любов не має меж, Твоя милість не знає кінця. Ми молимо Тебе, прийми наші молитви, що підносимо смиренним серцем і чистим розумом. Дай нам сили бути вірними Твоїм заповідям і йти за Тобою всі дні нашого життя, щоб ми могли наслідувати Тебе, Христе, в любові та терпінні. О, Владико життя, Ти, хто воскрес із мертвих, подолавши гріх і смерть. Ми поклоняємося Твоїй нескінченній величі, славимо Твої діяння, що дарують нам надію на вічне блаженство. Зміцни нашу віру, збагати наші серця милосердям, очисти нас від усякого зла. Прославляємо безкінечну любов Господа нашого Ісуса Христа, котрий з любов'ю веде нас крізь терни до зірок вічної слави. До Тебе ми підносимо наші молитви. Ти є нашим захистом і нашою надією. Будь з нами завжди, благословляй нас, веди нас, втішай нас, аж до кінця віків. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, що з небес зійшов на землю, щоб принести нам вічне спасіння, Ти, який своєю незрівнянною жертвою подолав гріх та смерть. Прийми мою молитву, виповнену смиренням та вдячністю за Твою безмежну милість. Напишіть імена та прохання в коментарях. О Господи, Твоя любов огортає кожен куток мого життя, і в серці моєму горить невпинна вдячність за Твоє нескінченне благословенство. Прошу Тебе, всемилостивий Ісусе, прости мені мої численні гріхи, освітли мою душу світлом Твоєї правди, щоб я міг бачити шлях, яким мені йти. Наповни моє серце надією та вірою, аби в усіх справах і починаннях я відшукав благословення для добра, став взірцем любові та милосердя. Закликаю Твоє могутнє заступництво, о Христе, оберігай мою родину від усіляких небезпек, видимих і невидимих, від злоби людської та випробувань, що приходять до нас. Зціли, Господи, наші душі та тіла, звільни нас від недуг і бід, освіти нас світлом Твоєї премудрості та сили, благослови, о всемогутній Ісусе, наших захисників, героїв України, дай їм силу і відвагу для перемоги над ворогами, нехай Твоя милість стане їхнім щитом і оплотом, стань, Господи, провідником у повсякденних потребах, допомагай в рішеннях, направляй у виборі, що слід робити для добра, відведи, очисни Ісуса, від наших дверей всяке зло, збережи наших дітей та рідних, засій в їхніх серцях сім'я віри та надії, допоможи кожному з нас знаходити міць в Твоєму слові, Нехай кожен з нас стане світлом для ближніх. Господи, Вседержителю, прийми мою молитву, віддану Тобі щирого серця. Нехай моє життя стане хвалою Твоєї, невимовній славі, а моє діяння виявом Твоєї безкінечної любові, Всесвята Трійце, Отче, Сину і Святий Духу, благословенний будь навіки. Амінь. Всемогутній Господи, Царю Небесний, Творчу Всесвіту, прийми цю скромну молитву нашу, яка лине від сердець, повних віри та любові до Тебе. Напишіть імена та прохання в коментарях. Благословенний єси навіки, Господи, о Всевишній Ти, що із небуття все привів у буття, що з любов'ю і мудрістю правиш світами, почуй молитви наші, ми возвеличуємо Тебе, Господи, оспівуємо Твоє величне ім'я, вклоняємось перед Твоєю безмежною благістю і всемогутністю, прославляємо Тебе, Отче Небесний, за Твою велику любов і милість, які щедро виливаєш на всіх нас. Дякуємо Тобі за кожний день, що даруєш нам, за кожну мить, сповнену Твоєї присутності. Благаємо Тебе, Господи, огорни нас своєю незбагненною благодаттю, зміцни у вірі, наповни серця наші миром і любов'ю. Нехай кожен з нас стане свідком Твоєї нескінченної доброти, світлом, що веде до Тебе. Захисти, Господи, нашу землю, наші домівки, наші родини. Нехай Твоя рука веде нас шляхами правди, зберігає від усякого зла і спокус, відводить недобро, що може наблизитися до нас. Наділи нас мудрістю, щоб ми могли вибирати правильні шляхи, що ведуть до Тебе, і милосердям, щоб ми могли прощати іншим, як Ти прощаєш нам. Просимо Тебе, Владико, благослови всі наші починання, спрямовані на славу Твою. Дай нам сили і витривалість у всіх наших трудах і випробуваннях. Нехай кожна праця наша і кожен вчинок наш будуть в добрі і на славу Твого святого імені. Благослови, Господи, тих, хто страждає, хто у скорботі, випробуваннях, даруй йому тіху зцілення і міць духа. Вислухай молитви всіх, хто кличе до Тебе. Слава Тобі, Господи, за всі блага, які Ти нам подарував. Слава Тобі за кожен подих, за кожну мить, коли Ти поруч. Ми знаємо, що Ти завжди із нами, і наше серце сповнене вдячності. Нехай буде прославлене і величне ім'я Твоє від віку і до віку. Нехай кожна душа, кожне серце, що знаходить у собі віру, відкриває щире поклоніння і любов до Тебе, всемогутнього Бога. Амінь. О всемилостивий Господи Ісусе Христе, Боже наш, Царю віків, що сіяєш світлом незгасимим в серцях вірних Твоїх. Слава Тобі, Спасителю Всесвіту, що прийшов Ти у тілі, щоб відкупити нас грішних. Слава Тобі за величезне Твоє милосердя, що Ти покриваєш нас своєю благодаттю, як небо зоряне покриває землю вночі. В Тобі, Ісусе, ми знаходимо вічну любов і спокій, бо Твоя милість безмежна і нескінченна. Прославляємо Тебе, Господи, за чудеса Твої, що Ти вчиняв і вчиняєш по всій землі.
Як Ти ходив по водах, зціляв сліпих і воскрешав мертвих, Твої діла свідчать про Твою владу і благість, що виходить за межі нашого розуміння. Слава Тобі, Ісусе, за хрест, що Ти ніс нам на спасіння, Твої рани – джерело нашого зцілення, Твоя кров – ціна нашої свободи. О Царю слави, Твоє воскресіння є нашою надією, відкриттям вічності, що обіймає нас всіх. Ми поклоняємося Тобі, Господи, за Твоє безмежне терпіння. Ти чекаєш на наше повернення до Тебе, готовий пробачити і обійняти, незважаючи на нашу неміч і гріхи. Ти не відвертаєшся від тих, хто шукає Тебе з усім серцем. Преславний Ісусе, Твоїй святості ми знаходимо своє призначення. Твій голос кличе нас у вічність, де мир і радість не мають кінця. Твої заповіді – світло нашого шляху, Твоя любов – сила, що підносить нас до небес. Освяти нас, Господи, Твоєю присутністю, наповни нас світлом Твого Духа, щоб ми, як гілки виноградної лози, в Тобі росли і плодоносили. Нехай наші серця стануть місцем Твоєї постійної оселі, де Ти відпочиваєш, як у святому храмі. Славимо Тебе, Господи, і у всьому покладаємося на Твою волю, бо Ти знаєш кожне бажання нашого серця і найкращий шлях для кожного з нас. Захисти нас від усіх бід, оберігай від усякого зла і навчи нас жити за Твоїм законом. Слава Тобі, Ісусе Христе, від віку і до віку. Амінь. О всемогутній Господи, Царю Небесний, Творче всього сущого і джерело вічної мудрості, з глибини сердець наших підносимо до Тебе молитви наші, омиті сльозами покаяння і відданістю безмежною. Напишіть імена та прохання в коментарях. Усвідомлюючи свою недосконалість, ми кланяємось Твоїй безмірній благодаті, благаючи прощення за гріхи, які ми обтяжені. О Господи, нехай Твоя всеблага рука захистить наші родини від усякого лиха, збереже від невдачі спокус, оберігає від зла і недуг, благослови, Боже, наш щоденний труд, допомагай у потребах і нещастях, наставляй на шлях істини та освітлюй розуми наші світлом Твоєї мудрості. Ми просимо Тебе, о великий цілителю, подаруй нам зцілення від усіх хвороб, зміцни наші душі та тіла, щоб ми могли служити Тобі в чистоті і праведності. Омий від всіх бід і страждань, що тяжіють над нашими головами, і нехай Твоя милість буде з нами завжди. Благаю Тебе, Отче Небесний, оберігай і підтримуй наших хоробрих захисників, що стоять на варті нашої держави, наділи їх мужністю, силою та витримкою, щоб вони могли перемогти ворогів і повернутися з перемогою, принести мир і спокій на нашу землю. Нехай Твоя благодать буде з нашими дітьми та рідними, захищай їх від усяких напастей і зловмисників, наповні їхні серця любов'ю та розумінням, і нехай їхні дороги будуть освітлені Твоїм світлом. Всевишній Боже, прийми цю молитву від нас грішних, упокори наші серця, веди нас дорогою праведною і дай нам силу завжди йти за Тобою. Зглянься на нас, благослови, охорони і збережи від усього злого. Амінь.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі, Царю Небесний, Владико Всесвіту. Ми восхваляємо Тебе, Всевишній, і віддаємо честь Твоєму святому імені. Ти наша надія і утіха, наше спасіння у віках вічних. Господи Всемогутній, Ти створив небо і землю, моря і все, що в них є. Ти дав нам життя і кличеш нас до добра. Твоя любов безмежна і Твоя милість безкінечна. Ми кланяємося перед Твоєю величчю і красою, що наповнює весь світ. Благослови, Господи, всіх нас, Твоїх дітей, що шукаємо Твоєї правди і миру. Направляй нас Твоїм світлом і мудрістю, щоб ми завжди йшли шляхами праведності. Даруй нам силу витримати випробування і негоди, щоб ми не зламалися, але міцніли у вірі і любові до Тебе. Прийми, Господи, наші молитви і похвали, які ми приносимо з чистим серцем. Напишіть імена та прохання в коментарях. Зціли душі наші від гріха і даруй нам мир у наших серцях. Ми віруємо у Твою благодать і щиро благаємо Твого заступництва у наших потребах. Наділи нас милосердям, щоб ми могли прощати інших так, як Ти прощаєш нас. Вчини нас інструментами Твоєї волі. Нехай крізь наші дії виявляється Твоя любов. Зміцни нашу волю, щоб ми служили Тобі вірно і безкорисливо. Збережи нас, Господи, від усього зла і спокус. Оберігай наші домівки і родини. Нехай Твоє святе ім'я буде для нас твердиною в скрутні часи. Відкрий наші очі, щоб ми бачили красу творіння і вчилися від неї мудрості. Всесильний і всемилостивий, ми покладаємо свої надії на Тебе. Збережи нас від неволі і злої долі. Даруй нам світло Твоєї радості. Ми молимося Тобі, щоб Ти завжди був нашим провідником і захисником. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, як було на початку, так і тепер і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Великий і преславний Господи Ісусе Христе, складаємо Тобі наші молитви серцями, переповненими любов'ю і вдячністю. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ти є Цар царів, Господь Господ, вічне світло, що не має заходу. Благословений будь, о Господи, що прийшов у світ, щоб спасти нас від темряви гріха. Твоя милість безмежна, Твоя доброта вічна. Як Ти змилувався над сліпими Єрихоні, так змилосердься й над нами. Слава Тобі за чудеса Твої, що їх Ти вчинив і вчиняєш донині, як Ти ходив по водах, зціляв хворих, воскрешав мертвих, так і наше життя переповнюй своїми чудесами, щоденно веди нас стежкою праведності, оберігай від спокуси злих діянь, наповнюй серця наші миром і любов'ю. Преславний Христе, Ти втілення Божої мудрості, Ти нам дарував себе, щоб ми могли бути вільні від гріха. Нехай буде світло Твоєї істини нашим провідником. Навчи нас любити, як Ти нас полюбив, прощати, як Ти нас простив.
Благословен будь, о Ісусе, за Твою жертву на хресті, де Ти взяв на себе біль і гріхи всього світу, Ти воскрес із мертвих, перемагаючи смерть, щоб дарувати нам життя вічне. Ми славимо Тебе і величаємо, велич Твою безмежну і славу нескінченну. Дай нам, Господи, мудрості, силу, щоб слідувати Твоїм заповідям, нехай наше життя буде свідченням Твоєї любові, наші вчинки виявом Твоєї милості, нехай наші думки та слова возвеличують Тебе щодня. О всемогутній Царю, взиваємо до Тебе з глибин душ наших, будь нашою утіхою в скорботах, нашою надією в бідах, нашим заступником у спокусах, захисти нас своїм могутнім покровом, веди нас у вічність з Тобою. Ти є джерелом всього живого світла, що осяває кожну темряву любов, що лікує всі рани. Ми покладаємо нашу віру на Тебе, віддані Тобі з усією сердечністю. Слава Тобі, Господи, віднині і до віку, всі віки вічні. Амінь. О Всевишній Христе, Господи, наш світлий Царю віків, Ти, що стоїш на сторожі вічності, та керуєш долями людей, приклонись до молінь наших. Напишіть імена та прохання в коментарях. Зійди до нас із висоти Твоєї святості, облагороджуючи наші серця та оновлюючи душі наші. О великий лікарю душ та тілес, який носиш у собі джерело нескінченної милості, даруй нам зцілення від недуг. Збережи наші родини від усякого зла та негараздів, нехай Твоє могутнє покровительство буде нашим щитом від всіх видимих та невидимих ворогів, оберігаючи кожного члена нашої родини, особливо малечу, що шукає Твоєї безкрайньої опіки. Господи, зішли Твоє благословення на наших хоробрих захисників, допоможи їм досягти перемоги над ворогами, наповни їхні серця відвагою та міццю духу, будь їхнім керманичем у битвах, як був Мойсей у пустелі, ведучи народ твій до обітованої землі. Вислухай, Владико, наше благання про щоденне керівництво та підтримку, що необхідні нам у життєвих випробуваннях, наділи нас мудрістю, щоб розрізняти добро від зла, силами для виконання Твоєї святої волі та натхненням, щоб кожен наш крок був віддзеркаленням Твоєї величі, у Твоєму безмежному співчутті прости наші провини, очисти нас від усякого гріха, віднови наші душі, щоб ми з новою силою могли слідувати за Тобою, світлом нашим і наставником. Нехай наші серця будуть вільні від усілякої образи і злоби, наповнені живим вогнем Твоєї любові. Христе Боже, Владико наш милосердний, вислухай наше моління, зглянься на нас, бідних та немічних, і дай нам силу переносити життєві тяготи з надією на Твоє велике милосердя. Амінь. Владико неба і землі, Отче всього сущого, творче життя і любові, перед Тобою стоїмо ми, раби Твої, усім серцем Тебе прославляючи, прийми нашу молитву як жертву духовну, що виринає із глибин наших душ. Напишіть імена та прохання в коментарях.
Ти, що світлом неосяжним осяваєш вічність, що в кожному пориві вітру, краплі дощу та промені сонця показуєш свою безмежну мудрість і милість. Ми тебе величаємо, ти відкриваєш нам шляхи праведні, утверджуєш у вірі, сподіванні та любові, даруєш нам силу переносити тяготи земного буття. Пресвята Богородице Марія, молитвами Твоїми огороди нас від усякого зла, веди нас шляхами правди, спасіння, допомагай нам досягнути мир у серцях наших відновлюй. Славимо Тебе, покровителько наша небесна, яка завжди заступаєшся за нас перед престолом Найвищого. Ангели та архангели, святі праведники небесного війська, прийміть наші молитви і вознесіть їх перед лице Господнє. Напишіть імена та прохання в коментарях. Просимо вас, будьте нашими заступниками та провідниками на шляху до спасіння. Господи, відкрий наші серця для Твоєї істини, научи нас жити згідно з Твоїми заповідями. Наповни нас смиренням, терпінням, мудрістю, щоб кожен наш вчинок був сповнений любові та служіння ближньому. Нехай наша віра буде непохитною, надія вічною, любов безкорисливою. Благослови, Господи, нашу землю, даруй мир та злагоду всім народам світу, зціли рани, нанесені війнами та ненавистю, наповни серця людей світлом прощення і співчуття. Нехай кожна душа знайде в Тобі упокоєння і мир. Слава Тобі, Боже, за все, що Ти нам даруєш кожного дня, за кожну мить життя, за можливість служити Тобі і виконувати Твою святу волю. З уст наших нехай не припиняється хвала Тобі, Господи, у всі віки віків. Амінь. Владико Небесний, творче всього світу, подавачу життя і владарю вічності, припадаємо до Твоїх святих ніг у смиренні та любові. О Ісусе Христе, наш Господи та Спасителю, Ти, що світиш сонцем правди і любові, прийми наше прославлення. О всемогутній, ми благаємо Тебе, прийми ці скромні слова нашої молитви, які линуть від сердець, наповнених вірою і надією. Ти, Господи, який променями Твоєї доброти гортаєш світ, не залиш нас у скорботах і спокусах, але освіти наші душі світлом Твоєї мудрості. Ти, Господи, який на хресті явив любов безмежну, показав шлях до викуплення гріхів, Твої рани, Ісусе, джерелом нашого зцілення, Твоє воскресіння обітницею нашої вічної надії. Як Ти воскрес із мертвих, так і ми слабкі та грішні прагнемо до воскресіння духу нашого. Ти, що чиниш чудеса і знамення, котрі свідчать про Твою милість і могутність чини, аби ми завжди пам'ятали про Твоє величне милосердя, нехай наші серця стануть відгомоном Твоєї любові, а душі храмом Твоєї святості. Прости нас, Господи, за наші провини, очисти нас від усякого зла. Даруй нам силу протистояти спокусам, о святий Ісусе, кожен наш крок, щоб ми крокували дорогою правди з любов'ю і терпінням у серцях.
Зглянься всемилостивий на наших братів та сестер, що страждають, зціли їхні рани, заспокой їхні болі, даруй мир у Твоєму обіймі. Нехай Твоя благодать буде нашим покровом, а Твоя правда напрямком у житті. Величаємо Тебе, Ісусе Христе, Сину Божий, за Твої жертви, за Твою любов, за Твоє милосердя, яке оновлює світ. Нехай наша молитва буде Тобі приємною, як пахощі вечірніх кадил, а наше служіння віддане та чисте. Слава Тобі, Господи, за все, що Ти дав нам у цьому житті, і за надію, яку засіваєш у наших серцях. Слава Тобі за кожен день, за кожну мить милості та провидіння. Слава Тобі у віках. Амінь. Ставте вподобайки під відео, надішліть це відео ближнім вашим для поширення Слова Божого. Благословення Господнє нехай перебуває з усіма нами.